Міському голові Боярки Зарубіну, установчим зборам із формування громадської ради при виконкомі Боярської е, міської ради, ініціативній групі з формування громадської ради при виконкомі Боярської міської ради, делегатів від громадських організацій міста Боярка на установчі збори з формування громадянської ради, громадської ради при виконкомі Боярської міської ради. Звернення. Ми, делегати від громадських організацій на установчі збори із формування громадської ради при виконкомі Боярської міської ради, далі громадська рада, повідомляємо про зняття своїх кандидатур з розгляду щодо включення до складу громадської ради з наступних причин. Перше. Політизація своєї діяльності та використання засідань ініціативної групи зі створення громадської ради для дестабілізації суспільно-політичної ситуації в місті, публічні чвари, що дискредитували громадську раду ще на етапі її створення. Друге. Виникнення розбіжностей з юридичних питань між членами ініціативної групи зі створення громадської ради, вирішення спірних юридичних питань звичайним голосуванням. Третє. Подвійні стандарти щодо прийняття документів від різних суб'єктів подання, перешкоджання з формальних причин входженню до громадської ради представника е, Боярського туристичного клубу «Іскра». На жаль, наведені причини змушують громадські організації, які ми представляємо, відкликати наші кандидатури, оскільки ми не можемо брати участь у роботі органу, який від початку своєї діяльності дискредитував себе і поставив під сумнів, під сумнів свою легітимність. Відповідні заяви про відкликання делегатів на установчі збори від відповідних громадських організацій подано. Вони є. З повагою і прізвища. Ігор Коцар, ГО «Громадська організація «Контактер», підпис. Марія Кириленко, ГО «Центр розвитку громад», підпис. Олена Старкова, ГО, ну, громадська організація, «Жіноча громада». Дмитро Жигінас, ГО «Велобоярка». Наталія Серватович, ГО «Боярський простір». І Наталія Гук, ГО «Спортивна громада». І я знаю, ну, про тих, хто відізвав. Це і неправда, і, скажімо, на думку більшості членів ініціативної групи, ну, скажімо, суб'єктивний підход до певних причин. Да. Ніякою політикою ми не займалися, ми повинні, повинні були і притримувалися чітко тих законів, тих положень, які були. Тому, як говорять, звинувачення, це їх право, але цього, цих порушень, я гарантую, не було. І це думка практично більшості ініціативної групи. Все. Прошу голосувати, хто за те, щоб задовольнити, вірніше, прийняти до відома зачитане звернення тих шести людей, які від різних організацій. Прошу голосувати, хто за?
двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять.
Ну, а що ж я считаю всі двадцять п'ять?
Альона Юріївна, ви єдиноголосно.
За цей період, тобто два місяці, відбулось п'ять засідань ініціативної групи. Всі протоколи є. Два- е, вісімнадцятого травня, двадцять четвертого травня, тринадцятого червня, двадцять другого червня і першого липня. Приймання документів від Інститутів громадянського суспільства подало тридцять чотири організації. З двадцять п'ятого травня до десятого червня включно. Відмова в прийманні документів була застосована до громадської організації Боярський туристичний клуб «Іскра», тому що станом на двадцять четверту годину десятого червня, як останній день заяви, була надана тільки заява. Значить, два предложення. тридцять і двадцять вісім.
тридцять п'ять.
А, тридцять п'ять, тридцять п'ять. Голосуємо за перше предложення. Було двадцять вісім чоловік, які подали ці, весь пакет документів. Хто за це рішення встановити чисельність на установчі збори громадської ради в кількості двадцять вісім осіб? Прошу голосувати.
два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять.
І ви.
А себя?
А себе не порахували.
дев'ятнадцять. Вибачте, будь ласка, дев'ятнадцять.
Значить, дев'ятнадцять за, шість утримались, так? Ну, а тепер переходимо до останнього і головного, по суті, питання голосування за кандидатів до складу громадської ради при виконкомі Боярської міської ради, які беруть участь у установчих зборах десятого липня дві тисячі шістнадцятого року. І по кожній кандидатурі, згідно регламенту сьогоднішніх зборів, кожна кандидатура голосується окремо.
Спільна мета у всіх нас, і ми повинні працювати як партнери влади Боярської в даному випадку, і як дружній колектив, який може мати різні точки зору, але головне, ми будемо працювати на громаду. Все. Дякую.